Віктор Омельчук відомий в Україні та за її межами музикант, лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів. А розпочиналося все з народного інструменту, з баяну.
Дуже популярний інструмент 60-х і початок 70-х років, надзвичайно популярний. Ми ж знаємо, що баян воював, що він пройшов фронтами, що завдяки баяну була перемога. Ми слухаємо всі пісні післявоєнні, ми знаємо, як вони торкають душу.
Віктор Омельчук не тільки чудовий музикант і викладач, а й диригент оркестру. Студентський оркестр народних інструментів іще раз засвідчив, що цимбалам, бандурі, баяну доступна вся музика від Едварда Гріга та іншої світової класики до запальних іспанських мелодій та творів сучасних композиторів. Це добре вміють усі музиканти оркестру. Скільки спеціалістів приблизно він підготував за ці роки?
Ми не рахували спеціально, але я думаю, що не менше сотні спеціалістів підготовлено, і вони працюють в усіх районах Житомирської області і в багатьох областях України взагалі, і навіть за кордоном теж.
Багато колишніх випускників Віктора Яковича до Житомира приїхали взяти участь у його концерті.
Всю культуру не тільки в музикуванні, а і навіть життєву, і у спілкуванні з людьми, з усім. Ну, це безмежні і дуже хороші роки, які, звісно, дали мені поштовх на майбутнє.
Кожний музичний твір закінчувався бурхливими оплесками та букетами квітів, що їх дарували музикантові вдячні земляки.